Лита ялинка Аляска. Це розмір метр вісімдесят. Це наша одна така з найгустіших моделей, і вона також схожа до нашої ялинки скандинавської. Вона має таку цікаву структуру гілочки і дуже цікавий самий відтінок ялинки. Якщо вам подобається така нестандартна ялинка цікавого відтінку, ви можете обирати також Аляску. Зверніть увагу на колір, він такий зелений і гарно переливається у блакитний. Сама ялинка є такою густою, пишною, як внизу, так і зверху, і також досить широкою в діаметрі. І ще давайте вам покажу, як виглядає гілочка ближче. Як бачите, вона ось такої круглої форми, така невелика і має рівну голочку. Ну і зверніть увагу на колір, як гарно він переливається. Кожна гілочка промальована спеціальною фарбою, що додає також і такої реалістичності, ніби жива ялинка. І ще покажемо всередині, як вона виглядає. Тут всередині також, зверніть увагу, є багато гілочок, вона є такою густою і має також металічний стовбур. Він продекорований під колір ялинки, і кожна гілка вона обмотана такою спеціальною шовковою ниткою.